Головне правило у житті.
Вірою і правдою.
Що для вас означає слово служба?
Ніколи не зрадити українському народу.
Кордон – це?
Лінія, що проходить на карті.
Три риси, без яких не можна бути офіцером.
Честь, мужність і справедливість.
Що для вас означає командир?
Довіра до людини.
У чому сила українського воїна?
В його характері.
Ваш головний мотиватор у важкі дні?
Державний кордон без порушень. У 2012 році вступив до лав Державної прикордонної служби, а саме в Національну академію імені Богдана Хмельницького. З 2 серпня 2012 року розпочався мій життєвий шлях як прикордонник. Пам'ятаю свій перший день, чесно кажучи, мама забере мене додому. <laughs>
А звідки потім взялася наснага?
Патріотичне виховання офіцерів, наставників, які були в академії, і вже своє усвідомлення вибраної професії і подальшого проходження служби і зростання в кар'єрі. Під час вступу в Національну академію Державної прикордонної служби цей вибір був підтриманий батьками. І один був випадок, це коли я їхав на лінію розмежування. Мама дуже сильно переживала, як і всі батьки. І одне було для неї, моя відповідь, що мам, я вчився 4 роки цьому. І хто буде воювати, якщо не ми? Ранок 24 лютого почався з масованого ракетного обстрілу міста, в якому я проживав. Після 2014 року, можна так сказати, вже більш маючи практичні навички, в мене завжди була зібрана тривожна валіза. Проснувся, проінструктував охорону в будинку, в якому я жив, що як робити, і висунувся до місця проходження служби. Основне завдання на той період був – це збереження життя та здоров'я особового складу. Під час активних бойових дій першочергові задачі вони змінюються. Першочергове це було зберегти свій підлеглий особовий склад і згуртувати його до такого моменту, щоб один за одного стояли там до кінця і не давали ворогу ні одного шансу Просунутись далі або нанести якийсь, це будучи артилерійський, там, ракетний, а також там дроновий удар. Ми, як одна із складових Сил оборони України, якщо повернутися в 2023 рік, коли війна переформатовувалася на більш технологічну з розвитком безпілотних літальних апаратів, FPV, дронів. Одна із задач мого колективу, на яку працювали всі, була почати розвивати цей напрямок. Одна із моїх задач – це була організація цього всього. Ми, мабуть, перші із Сил оборони України, хто почав застосовувати FPV-дрони проти розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника. Після чого вже з таким захопленням почали розвивати тяжкі бомбери, як в народі називають їх Баба Яга. І завдяки ним не одну одиницю техніки, не одного більше там, да, двох-трьох десятків окупантів було знищено.
Вас було нагороджено медаллю захиснику вітчизни. Що для вас означає ця нагорода?
Перш за все, те, що керівництво бачило роботу, яку я пророблював, і відзначило, да, найголовнішою там державною нагородою. І по-друге, це пам'ять для мене, да, там, для родини, для дітей про прийнятті участі в відбитті збройної агресії проти України. Це моя не перша нагорода, але в загальному нагороди вони стимулюють. Вони стимулюють тебе робити більше, і ти розумієш, що твій вклад приносить все ближче нелегку для нас перемогу в цій війні. Були випадки, коли було необхідно прийняти дуже швидко рішення, і воно мало бути в тебе максимально правильним для того, щоб врятувати життя та здоров'я як побратимів, так і цивільних. Залишатися холоднокровним, мабуть, тут як обов'язок.
Головною підтримкою є те, що не хочеться, щоб твої рідні побачили, що таке війна на свої очі. На сьогоднішній день майже кожного дня зізвонюємося. Брехати було потрібно це 23, 24, 20, початок 25-го року. Не можна було там всі деталі і нюанси розказувати, щоб мама сильно не переживала. Насамперед хочу сказати, що бути прикордонником – це престижно. Це стояти на передовій миру, тримати лінію, коли інші сплять спокійно. Ваша служба – гордість країни. І в пам'ять про наймолодшого захисника України його фраза «Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну».